Вітаю, друзі! В очікуванні рамштайн вісім відбувається дуже багато паралельних процесів. В понеділок, шістнадцятого січня, начальник об'єднаних штабів США генерал Марк Міллі відвідав у Німеччині базу Графенвер. На цій базі тренуються українські підрозділи. Спеціально було запрошено журналістів і дозволено супроводжувати генерала Міллі на всіх етапах його інспекції підготовки українського батальйону. Це така, я думаю, що медійна операція, пов'язана з формуванням громадської думки на самому засіданні Рамштайн, яке відбудеться, восьмому засіданні, яке відбудеться двадцятого січня. Тиждень починається із конференції в Давосі, економічної конференції. Російська кліка вже почала верещать проти Давосу, тому що Росія там не присутня жодним чином, і вона нікому не цікава, з нею ніхто не збирається розмовляти як рівний з рівним. Тобто можна сказати, що Росію викреслюють із порядку денного поряд із українськими військовими, ще й істеблішменти, ну, мінімум п'ятдесяти країн світу. І це гра, яка повинна змінити правила безпекові вже в недалекому майбутньому. Власне, підготовка українського батальйону Графенвері в Німеччині – це, по суті, створення натівського підрозділу, який буде не лише озброєний технікою натівських стандартів, але найголовніше, він буде підготовлений до взаємодії різних видів техніки, взаємопідтримки і е, Тут, по суті, починається підготовка від е, вишколу маленьких підрозділів до, е, по суті, дій в рамках цілого батальйону, комплексних дій в рамках цілого батальйону. Це, можна сказати, новий етап у підготовці українських військових, тому що е, ну, з українського боку були нарікання, що е, Сполучені Штати чи Німеччина чи Британія готують певну групу військових, і тут наше командування їх розмиває по частинах, і фактично е, і в частинах ці підготовлені бійці не діляться особливо своїм досвідом, не встигають. І разом з тим, ну, їх недостатньо, щоб змінити характер дій цілих підрозділів. Тому от, мені здається, що ця комплексна підготовка, до якої зараз почали приступати з, прямо з технікою, адже коли деякі українські такі схвильовані політологи починають голосно, голосно нарікати, що, наприклад, Британія дала тільки чотири танки Челленджер, ну, чотирьох танків цілком достатньо, щоб підготувати екіпажі для чотирнадцяти чи дванадцяти танків Челленджер. Не треба, не треба всю техніку тягнути, тим більше, що, очевидно, британські інженери ще й допилюють цю техніку, доводять її до якогось більш, ну, сучасного стандарту. Хочу сказати, що нинішній е, Рамштайн, він ще і обставляється новою реальністю. Справа в тому, що українські військові почали дуже раціонально і е, ну, з таким модерністським підходом освоювати е, натівську техніку. І дуже багато таких е, ну, недоробок, які існують в цій техніці, українцями не були не просто виявлені, а були запропоновані варіанти усунення цих недоробок. Тобто Україна, українські військові виступають тут як дуже такі осмислені партнери, які покращують техніку, і для американських інженерів, для зброярів було це, наприклад, откровенням, коли українці повиявляли ці недоробки і порадили, як, як змінювати цю техніку на краще, як, як її осучаснити, підтягнути до сучасних стандартів. Пригадуєте, на початках, яка велика радість для нас було, коли пішли перші гаубиці три сімки. Це справді був такий, ну, ніби прорив, тому що українські війська почали використовувати успішно доволі ці гаубиці, вони високоточні. Але і російські війська за цей час трохи почали підтягуватись, тому що Ця падлюча їхня техніка з назвою «Ланцет» почала досить успішно використовуватись. Вони, ну, я так зрозумів, що це «Ланцет» – це конструктивне продовження «Орлана-десять», такого безпілотника, який масово експлуатується в Росії. І, власне, ці ланцети дошкуляли нашій артилерії, тому що вони поціляли в менш маневрені буксировані гармати, гаубиці. І українські війська не встигали досить швидко зібратися, перебазуватися, відстрілявшись, і тут прилітали ці ланцети і дошкуляли так досить серйозно. Тому, в принципі, <clears throat> зараз заявлено про передачу дивізіона е, паладінів, гаубиць е, американських самохідних. І це, я вважаю, по суті, е, таке, ну, притирання різних типів озброєння. І е, головне, в чому методики натівські, це взаємопідтримка різ, різних озброєнь, різ, різних підрозділів. Наприклад, артилерія, танки, ну, це протитанкові підрозділи, це все тепер проходить навчання на узгодження в, для дій в рамках від взводу до цілого батальйону. Тобто, швидше за все, що у нас на певні ділянки фронту буде, будуть заходити цілі готові батальйони з технікою, зв'язком, із системами розвідки, з підключкою до супутника. Тобто, ну, загалом ми отримуємо просто новий, те, що називається мережоцентричний підрозділ, який готовий воювати як в складі маленьких груп, але координованих і пов'язаних в рамках великих сценаріїв. Це те, що необхідно, в принципі, українським військам зараз буде, особливо в наступі. Адже ці всі методики, в принципі, українці по-своєму розробляли і адаптували. Згадайте визволення Харківщини, вихід на кордони з Луганською областю. Ці всі бої за Ізюм, прорив і динамічна атака, вона була пов'язана, власне, із українськими такими методологіями, і вони виявились доволі успішними. Ну, після кожної такої операції ворог робить свої висновки, висновки, тому я думаю, що зараз мова йде про дещо інший підхід, тобто це ще більш технологічний підхід буде.
Я думаю, що енергозарядженість військ буде ще більша, техніки буде ще більше. І найважливіше, що тонкий натяк, так би мовити, в назві бази. Ця база в Німеччині називається умовно база Херсон. Тобто це з одної, з одного боку данина українським військовим, які визволили правобережжя Херсонщини. Але багатьма це сприймається як натяк, для якого напрямку, власне, готуються ці війська. Тому зрозуміло, що ідея українська нейтралізувати Крим якомога швидше, про це багато чинників, ну, висловлювали свої судження. І ця символічна база Херсон, вона більш ніж показова. Під це, звичайно, що буде формуватися пул техніки. Ну, ми знаємо, британці оголосили, крім танків, це ще гаубиці, це ще сто тисяч снарядів, це ще системи розмінування, це ще інженерна техніка. Ну, я так зрозумів, що туди входитимуть самохідні мости і машини розгородження, машини евакуаційні. Тобто, по суті, формується комплексний підхід для ну, цілого такого відрізку фронту. І головне, що ресурси закладаються на повну операцію. Так виглядає, що Мелітополь і Бердянськ є головними цілями цієї підготовки, <clears throat> хоча, з іншого боку, є ще інша інформація, наприклад, від компанії Starlink про те, що північ Луганщини також тепер підсвічується Starlink, де термінали, які стоять на озброєнні українських збройних сил, вони можуть уже на більшу територію поки що окуповану, але дія їх може поширюватись на, на частину вже частину окупованої території. Тобто тут формується одночасно кілька напрямків удару. І чому у нас такі очікування до Рамштайну? Це ж не лише техніка, це не лише солідарність. Тут трошки важливіший момент. Нам потрібно, щоб наші партнери були безумовно орієнтований на перемогу України. Не на недопущення поразки, а, власне, на перемогу. А це означає, що е, якість систем озброєння і рівень, ну, скажімо так, нове покоління, покоління чотири, хоча б е, має з'явитися у, в українських військах. Великою несподіванкою стала дуже швидка зміна керівництва Міністерства оборони Німеччини. Крістіна Ламбрехт, хоч і ставилась дуже добре до України, але вона не могла продавити нічого. Адже е, нарешті військове командування Німеччини почало розуміти, що стан Бундесверу на сьогодні дуже складний. Ця армія не зовсім боєздатна. Вона не, не в стані захистити Німеччину в разі російського нападу. Цей факт для багатьох шокував, і всі прекрасно розуміють, що при досить солідних вкладеннях в оборону, при високому рівні технологій, <coughs> треба сказати, що німецьке озброєння за якістю справді в перших рядках світових всяких чартів, але от ми бачимо, наприклад, систему айріс-Ті протиповітряну, яку отримала Україна, і зараз ця система захищає столицю України, насправді відпрацьовує на всі сто. <clears throat> Отже, бундесканцлер Шольц досить швидко провернув операцію з заміни міністра оборони. І це, можна сказати, дуже цікавий прецедент в Німеччині, бо на посаду прийшов політик Борис Пісторіус, міністр внутрішніх справ і спорту землі Нижня Саксонія. Цей політик такий, ну, класичний соціал-демократ з хорошою репутацією, колишній е, міський голова. І е, от чим він цікавий, він е, ще задовго до пропозиції очолити Міністерство оборони німецьке висловлювався щодо активів російського бізнесу в Німеччині. Він дуже однозначно висловлювався, що ці активи треба арештувати і передати Україні. Це більш ніж серйозний сигнал, і я думаю, що його рішучість, вона з нашого такого українського егоїстичного боку важлива, щоб Німеччина продовжила підтримку <clears throat> української визвольної війни, але важливо і інше. Важливо те, що е, якщо він жорстко займеться реформою Збройних сил німецьких, це буде, ну, благом для цілого НАТО. І я думаю, що і певним благом для України, тому що якраз уявляючи потенційного ворога, а ним є як, як мінімум в нинішньому вигляді Російська Федерація, потрібен буде безпосередній досвід тих, хто мав бойові зіткнення з цим потенційним ворогом. І тут український потенціал, аналітичний досвід бойовий, він може дуже знадобитися Німеччині. Справа в тому, що був певний період, коли німецькі спеціалісти розробляли реформу для Збройних сил Російської Федерації. Але цей їхній досвід, він, вони, ну, тобто залучені були до цієї розробки, наскільки я розумію, цей досвід німецький так і не придався повноцінно. Тобто ми бачимо, що як організована була російська армія, вона була <clears throat> організована для невеликих локальних операцій. На більше вона і те, що ну, Росія розглядала українську територію як об'єкт невеликої локальної операції, це, мабуть, віра в досвід, в іноземний досвід, яка перевершила, ну, систему формування кадрів у російських збройних сил, силах. Тому що е, тупий і ще тупіший – це принцип формування е, управлінської вертикалі в російських військах. Е, ну, цей солдатський фольклор, коли дуби зміцнюють нашу оборону, е, ну і про липу там теж є. Тобто, е, все-таки мені здається, що е, існує в світі віра в німецький порядок і в німецькі методології, в німецьку технологічну дисципліну, але, на жаль, поки що німецька <laughs> армія в дуже розібраному вигляді. Тому для Бориса Пісторіуса е, створюється, ну, така розтяжка. З одного боку, він не може не реагувати ну, на тісну взаємодію з Україною, а з іншого боку, потрібно займатися внутрішніми справами Збройних сил Німеччини. Хоча німецький корпус і в Афганістані був присутній, але за багатьма свідченнями він не в дуже доброму стані. Це, це власне, петляння Німеччини з передачею озброєнь, воно пов'язане ще й з станом Збройних сил німецьких. От в чому історія. Хоча там, де є електоральна демократія, в Німеччині особливо, німецькі політики, навіть підтримуючи на словах Україну, вони дуже озираються на волю корпорацій, які все ще сподіваються заробити неймовірно великі гроші на території Росії в співпраці навіть з путінською Росією. Ну, це такий тягар. Але мені здається, що очікування від рамштайн вісім якраз полягають в тому, що, по-перше, ті країни, які пробували всидіти на двох стільцях, будуть припиняти сидіти на цих двох стільцях. От Японія, наприклад, вона хоч і пробувала вибудовувати якусь більш, ну, логічну е, політику стосунків з Росією, тому що в Японії все-таки є проекти там на Сахаліні, там є, ну, великий капітал укладення японський. Ну і для Японії Росія була привабливим ринком, але навіть попри все, японці дуже жорстко починають розвертатися в бік мілітаризації, тому що вони прекрасно розуміють, що з одного боку дика е, Північна Корея – це лише моська у е, такого слоника, як Росія, але сама Росія є моською у Кита-, у Китаю. І там, де Китай, е, остерігаючись на, скажімо, чисельність свого населення і про, і остерігаючись, ну, техногенних катастроф для себе, не ризикне мілітаризувати чи, ну, почати пальбу в бік Японії, то Росія може її почати. От в чому справа. І Росія може почати шантажувати збройну Японію в інтересах Китаю. Власне ж, напад на Україну теж був частково в інтересах Китаю, тому що сподівалися, що Україна провалиться і Китай ковтне Тайвань. Нічого цього не сталося, тож чекаємо, як на Рамштайні буде формуватися ця нова антигітлерівська коаліція, антипутлерівська коаліція.
І сподіваємося, що справді рамштайн вісім буде переломним. Тобто, ну, те, про що там говоритиметься, це така публічна е, мілітарна політика і публічні поставки, але разом з тим, поза публічними діями, військові знають, як використовувати ту частину неоголошену програм підтримки українського війська. Інколи росіяни самі зливають, що вони виявляють на полі бою таку техніку, якої б не мало нібито бути в українців. Ну, звичайно, вже знищені. Тому віримо, що задекларована підтримка і обсяги задекларованої техніки прийдуть, і Україна зможе нарешті перейти до наступного етапу визволення територій. Але сподіваюся, що найголовніше, почнеться етап переходу на озброєння найновіших поколінь. Ну, хоча б чотири плюс нам би дуже-дуже зараз знадобився. Хоча можна сказати, що системи П В О Айріс-Ті є справді найновішими. Чекаємо ще італійсько-французьких систем, САМП вони, по-моєму, називаються. Тому цей трагічний удар по території України, який відбувся на вихідних, найдошкульніший по Дніпру, це трагічна історія абсолютно. Але могла доволі трагічна історія трапитися і на Київщині. Тільки ця ракета бахнула в околицях десь Макарова, наскільки мені відомо, і там пошкоджено більше, по-моєму, двадцять вісім будинків, ну, цією ударною хвилею, але про трагічні летальні випадки поки що не чути. Тобто, справді, ця жертва Дніпра напередодні Рамштайна, вона лише посилює лють наших військових, але і посилює співчуття і солідарність наших партнерів. Тому уважно спостерігаємо за восьмим Рамштайном. Я думаю, що він буде для України таким надихаючим. Тому все для фронту, все для перемоги. Слава Україні!
Ну, по-блогерськи попрошу вас поставити лайки, вподобайки, поділитися цим відео, якщо є змога стати спонсором каналу, якщо є змога ну, всіляко поширити це відео. Можливо, що такі, ну, моє бачення цих процесів е, укріпить у вірі в нашу перемогу е, ну, деяку кількість людей, які все ще е, сумніваються в тому, що наша боротьба принесе нам це очікуване щастя, перемогу. Слава Україні!